Zip-файл YouTube, я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде чергове відео з розпаковками посилок від підписників. І перед тим, як ми почнемо, нагадаю, ви можете стати спонсором цього каналу. Внизу під відео доступна кнопочка «Спонсорувати». Натиснувши її, ви можете допомогти каналу рости і розвиватись, бо на задоначені вами гроші будуть купуватись цікаві залізяки для огляду в відеороликах. Ну а ми починаємо. Перший невеличкий пакуночок від мого підписника, а також колеги по Ютубу Фелікса з каналу Crossfire. Обов'язково всі посилання лишу в описі до відео, а також у вспливаючій підказці. Ну а ми дивимось, що всередині. Сподіваюсь, там не буде, як в минулих розпаковках, якихось ігрових девайсів для дотерів. Фелікс прислав мені цю посилку без якогось попередження, тому я не знаю, що там лежить всередині. І першим нас зустрічає такий авторський малюнок від Фелікса з моїм портретом. Написано шістсот шістдесят сім Mhz і моя коронна фраза вітання zip-файл. Дякую, треба буде поставити це в якусь рамочку. Далі. У нас тут іде якийсь маленький процесор. І це у нас ай три триста тридцять ем. Перше покоління ноутбучних процесорів серії Intel Core. Не знаю, можливо, десь знадобиться, але таких ноутбуків, куди би його можна було поставити, у мене поки що немає. Буде як тестовий, якщо він працює. Добре, дякую. І ось це дуже цікава річ. Я так розумію, це у нас касетний плеєр. Як він відкривається. Ще й з радіо від Panasonic. А відкривається він просто. Дуже прикольна річ. До речі, я хотів собі прикупити щось подібне. Він, я так розумію, на батарейках. Та сюди вставляється одна батарейка, типу розміру А А. Є якийсь перемикач Normal і City, то певно для різних умов оточення. X-Bass, Extra Bass System, і тут є радіотюнер. Якщо цей плеєр працює, до речі, модель ар к'ю і двадцять сім ві, це дуже круто. У мене є касети, я збираю, записую касети з важким металом, і тому, якщо він нормально працює, мені є що послухати. От за це вподобайка. І ще невеличкі дрібниці. До речі, процесор вивалився з кейсу при транспортуванні. Ну, сподіваюсь, він не пошкодився.
Далі у нас кабельочок ю ес бі на міні-ю ес бі, теж буде потрібно. Насправді у мене є тільки один такий кабель і є декілька пристроїв, котрі вимагають саме такого підключення. В будь-якому разі кабелі ю ес бі зайвими не бувають. Якась планка-заглушка від рандомної материнської плати, судячи з виконання, це якийсь китайський двадцять одинадцятий сокет на ікс сімдесят дев'ять чи ікс дев'яносто дев'ять чипсеті від бюджетної материнської плати. І маленький мережевий кабель від роутера до комп'ютера. Можливо, колись знадобиться. Ось така невеличка посилочка була від Фелікса з каналу Crossfire. Обов'язково переходіть за посиланням і підтримайте автора, а від мене йому вподобайка, і переходимо далі. Наступна посилка дуже величезна і важка. Така скриня з техноскарбом від мого підписника Юрія, котрий зараз несе військову службу. Це сама велика коробка з нової пошти і сама велика посилка, котру я колись отримував. Тут навіть не об'ємна вага, а реальна вага тридцять два кілограми. Я ледь дотащив її до четвертого поверху. Добре, що я зробив переадресацію з відділення нової пошти на свою адресу. Що там всередині, я так само не знаю, але приблизно можу уявити. В якому вона стані, теж невідомо. З Юрієм ми зробили такий деякий обмін. Він мені прислав купу старого технолуту, а я йому простенький ноутбук для роботи, серфінгу інтернету і перегляду ютубчику. Цей ноутбук, до речі, я виміняв у автора канала PentiumChronicles. Теж посилання я лишу в описі до відео. Конрад, це твій колишній ейч пі, обміняний на нетбук на атомі. Тож попрошу своїх глядачів підтримати автора канала PentiumChronicles, перейдіть за посиланням, підпишіться і поставте вподобайки під якимось його відео. Це дуже мотивує, а то Конрад щось облінився і не випускає нових відео. Мені не вистачає бетменського контенту. Ну що ж, коробка не влізе в екран, тому я поставлю її десь на підлогу, просто буду діставати перше, що мені трапляється в руки, і показувати вам. Для цього я змінив трішки ракурс, бо не все може влізти в кадр. Почнемо з дрібничок. Це все кабелі, я не буду кожен перелічувати, щоби не затягувати таймінг відео. Щось з цього по-любому знадобиться, так як от SATA кабелі, якісь тут є ю ес бі, ще якісь незрозумілі мені поки що, але певно від якихось корпусів. Передня панель якась дивна, до речі, цікаво. Від чого воно і що воно робить, я не знаю. Якось потім підключимо і розберемось. Можливо, тут якісь датчики кріпляться. Хто знає, напишіть в коментарях. Спікери, є кулер вісімдесят, З вигляду, як ніби майже не юзаний, але з підключенням два пін, певно, з якогось блока живлення. Елементи передньої панелі від різних корпусів, багато чого для ді ай вай, ремонтів і якихось саморобок знадобиться. І ось що тут цікаво ще було, звукова карта. І це простенька звуковушка на чіпі C-Media, модель вісімдесят сім тридцять вісім. До речі, вона може піде в той сімсот сімдесят п'ятий сокет замість мертвої вбудованої звукової карти, що є дуже файним. Але давайте дивитись, що ще є далі в коробці. Наступним іде ось така коробочка від охолоджувача Arctic Alpine одинадцять Pro, і давайте зазирнемо всередину. І у нас тут, як не диво, Arctic Alpine, навіть з комплектом кріплень. Я полюбляю охолоджувачі цього виробника. Давайте подивимось, на які сокети він встає. Судячи з усього, ага, це на сім сім п'ять і одинадцять п'ятдесят ікс сокети. Дуже крута річ, дякую. Непогане охолодження. Не знаю, де його поки що буде використовувати. На сім сім п'ять це буде зажирно, але кульок крутий. Я зазвичай купую собі корпусні кулери від Arctic. І навіть у мене колись був огляд на каналі. До речі, перейдіть, подивіться, якщо не бачили, на версію для А М чотири сокету. Кульок, котрий ледь не вбив збірку на А М чотири сокеті для клієнта. Сподіваюсь, з цим таких пригод не буде. Величезне дякую. Наступним іде ось такий напіврозібраний блок живлення від о кей тет на чотириста ват. Ну, це щось стареньке, навряд чи воно всі чотириста ват видає. Тут всього-навсього дванадцять, точніше чотирнадцять ампер по дванадцятивольтовій лінії. Він чомусь розібраний, трошки з пилом, з брудом, не знаю. А, да, і тут є пару дутих конденсаторів. Теж піде на якісь ді ай вай проекти. В комп такий ставити вже не актуально. Ще один блок живлення вже від Gresso на чотириста ват. З більш сучасними тут конекторами є навіть сата, по-моєму, я бачив. Е, ні, немає сати, сата відрізана. Ага, відпало ще щось. І тут обрубані дроти. Але оці блоки від Gresso я не поважаю. Вони не видають своїх зазначених тут чотириста ват. Теж по дванадцяти вольтам у нас всього дві лінії по шість ампер, двісті шістдесят ват, і то навряд чи вони видають їх так, як треба. З великими пульсаціями і можливими просадками. Теж в збірку, певно, це не піде, Але для якихось заживлювання світлодіодних стрічок, інших приладів, котрі потребують дванадцять вольт або п'ять, або три, або може для якоїсь саморобки використається корпус. А далі в таких пупирчастих пакетиках вже йдуть якісь плати розширення, давайте дивитись, що там всередині, в якому воно все стані невідомо, але будемо сподіватись, що це все робоче. В першому пакеті у нас навіть не плати розширення, а кулера. Один, певно, від якоїсь відеомапи Nvidia, а інший від якогось ноутбука. Вияснимо, може для чогось знадобляться. До речі, тут впав на підлогу ще перехідник з Molex на шість пін, такий не дуже якісно зроблений. І в пакеті був ще маленький радіатор з якогось північного або південного моста. І в наступному пакетику нас зустрічає відеомапа від Sapphire. Це A T Radeon H D дві тисячі шістсот X T P C I Express на двісті п'ятдесят шість мегабайт джі ді ді ар три пам'яті. Звісно, сьогодні це вже просто затичка, котра може виводити якесь зображення на екран, і пограти на ній можна тільки в старі якісь іграшки по типу джі ті ей San Andreas, Need for Speed Most Wanted, і, можливо, вона запустить перший Crysis. Якщо вона робоча, потім колись, можливо, попаде в окремий огляд на моєму YouTube каналі. О, оце вже щось цікаве. Відеокарточка A T Radeon X шістнадцять п'ятдесят від Sapphire, але вже ей джі пі. Не знаю, який у неї стан робочий чи ні, на двісті п'ятдесят шість мегабайт ді ді ар два з ті ві виходом, але якщо вона робоча, це просто жир для стареньких ретро-системників. Якщо так, вона точно буде в окремому відео. Дуже крута штука, хотів я собі на джі пі щось цікаве таке надибати, і ось тепер маю. І ще одна відеомапа в пакетику, без планки на задню стіну, але тут у нас вже щось сучасніше, є ейч ді ем ай ді ві ай, і це у нас джі ті двісті двадцять на один гігабайт ді ді ар два пам'яті. Чесно, не знаю, нащо їй такий величезний радіатор, бо на деяких карточках, подібних від Asus, він йде в два рази тонший. Не знаю, подивимось, чи вона працює чи ні, але теж як тестова затичка, ну, непогано. З ейч ді ем ай виходом. Не знаю, чи є сенс знімати про неї відос, якщо вона працює, але можливо колись буде. За відеокарти дякую, а далі йдуть Три системних блока. Зараз я спробую їх подіставати, і ми хоча б краєчком ока заглянемо всередину. І так, перший, курва, дуже важкий, такий білий системник, нічим не виділяється. Давайте подивимось на задню панель, що тут у нас є. Це у нас щось вже по ретро-контенту, якась материнська плата, ще не знаю яка, блок живлення, встановлена відеокарта і звукова карта. Давайте я вангую, що це або чотириста шістдесят другий сокет, тобто сокет A, або щось подібне на сокет чотириста сімдесят вісім, або навіть раніший триста сімдесятий. Зараз трошки згодом ми заглянемо всередину і я вам покажу, що там. А поки що давайте подивимось на передню панель. І тут є наліпка ей ем ді Sempron. Так що це може бути навіть сімсот п'ятдесят четвертий сокет, або навіть дев'ятсот тридцять дев'ятий. Хм, є у нас біленький ді ві ді-привід, ну і звісно ж флопік. Ну що ж, зараз розкручу бокову стінку і зазирнемо всередину. І так, зараз знайду, що у нас за маркування на материнській платі, а поки що скажу модель блока живлення. Це у нас Hopely ей ті екс триста п'ятдесят пі чотири, щось стареньке і вже не актуальне в сучасності. Ватт на триста п'ятдесят, як заявлено, але по факту не знаю. Ага, знайшов я маркування материнської плати ка вісім ві ікс ес і і а уай ві зет. Судячи з усього, це у нас все ж таки сімсот п'ятдесят четвертий сокет. Давайте відкрутимо відеокарту і подивимось, що у нас тут стоїть. Ох, які великі банки пам'яті. Що ж це таке? Чесно, я ніколи не бачив таких великих банок пам'яті, розпаяних на відеокартах. Зараз для прикладу покажу вам якусь з попередніх. Ось для прикладу беремо Sapphire ікс шістнадцять п'ятдесят, ось чіп пам'яті, і ось тут який. Він реально в два рази більший. Ніколи такого не бачив. І судячи з маркування, це у нас GeForce ем ікс чотириста сорок на шістдесят чотири мегабайта сто двадцять вісім біт. Має один ві джей вихід і S-відео з пасивним охолодженням, а виробника ніде не написано. Цікаво, цікаво. Можливо, якщо вона жива, ще засвітиться в якомусь з моїх наступних відео. Є у мене ідейка зібрати П К на Windows ікс пі такий самий, як у мене колись був. І там стояла подібна відеомапа від Inno три ді GeForce чотири ем ікс чотириста сорок. Ще вона в такому гарному чорному виконанні, а що на пам'яті хоча би написано? А на чіпах пам'яті написано Consumer Up. Чи це о е ем якась відеокарта? Ну я ніколи таких не бачив. Диво. Так, ну і скільки ж тут стоїть оперативних спогадів? Давайте глянемо. Планка від ен сі пі на один гігабайт.
І по ідеї це у нас перша ді ді ар-ка. Да, пі сі три двісті пише, тобто чотириста мегагерц. Так, ну і зараз гляну, тут стоїть якийсь хард. Ну не знаю, тут не видно, але об'єм приблизно, я так думаю, сорок гігабайт, може вісімдесят. Ну і звуковушку зараз відкрутимо, подивимось, що це таке. Ну і судячи по наліпці на системному блоці, тут стоїть якийсь Sempron. Семпрони на сімсот п'ятдесят четвертому сокеті не дуже продуктивні, і в принципі сімсот п'ятдесят четвертий сокет мене не дуже цікавить. І звукова карта у нас від Creative. Модель сі ті сорок вісім десять. Теж непогана старенька звуковушка, ще у неї є міді-порт або ж для підключення джойстика. Так що звуком цей системник обділений не був. Ну що ж, давайте переходити до наступного. В якості ретро-збірки цей, в принципі, мені буде цікавий, але я не знаю, чи буду знімати про нього відео. Звісно, все треба тестувати, перевіряти, можливо, він і не робочий. Наступний системник — це вже ось такий брендовий ейч пі Compaq з наліпкою ей ем ді шістдесят чотири Athlon ікс два, і певно такий камінчик там стоїть всередині. В брендових системних блоках того часу не так багато цікавого, але давайте подивимось тепер на задню панель, можливо, ми щось побачимо. І в принципі нічого цікавого тут немає, ніяких карт розширення, просто сам системний блок в такому стані, як його колись і купили. Ну, давайте я зніму верхню кришку і подивимось, що там всередині. Можливо, там буде щось дивне. А всередині нічого цікавого нема. Жорсткий диск на місці, не знаю якого об'єму. Ладно, потім подивимось за кадром. Дістатись до нього важкувато. І оперативної пам'яті у нас одна планочка від Kingston на один гігабайт, хоча тут є чотири слота, всі інші порожні. Процесор. Давайте спробуємо глянути. Ну, навряд чи я розкручу зараз охолоджувач. Так, тут треба викручувати, знімати радіатор, потім, можливо, окремо глянемо на нього. Такі брендові системні блоки, от старі тої епохи ей ем два і сімсот сімдесят п'ять мені не дуже подобаються, але вони часто попадаються в ремонт. Наприклад, у мене було відео з бабушка компом, котра сиділа на подібній системі на сімсот сімдесят п'ятому сокеті, там був Dell Optiplex, і всі вони приблизно одного формату і компоновки. Процесор, проприєтарний радіатор, корпус Slim, до речі, сюди можна вставити відеокарту, але якусь низькопрофільну, типу тої джі ті двісті двадцять. Блок живлення тут проприєтарний, його не заміниш нормально, якщо він виходить з ладу, треба шукати такий самий. І дуже часто через погане охолодження в таких системах виходить за ладу північний міст, бо вентиляції в корпусі тут малувато, звідси затягується повітря з передньої панелі, проходить через весь системник і видувається вже блоком живлення. Відповідно, гаряче повітря з процесора видувається якраз на радіатори північного, південного мостів, і потім тільки видуваються через нагрівшийся блок живлення назовню. Зараз такі блоки майже нічого не коштують, їх можна придбати там десь на вторинному ринку по триста гривень, по п'ятсот десь приблизно. Ну, для якихось простих задач, чисто як друкарські машинки, вони підуть. Якось потягне ютубчик там, можливо, в сімсот двадцять пі, але не в шістдесят еф пі ес це точно. Ну не знаю, якщо у мене буде натхнення, я зніму про нього відео, якщо він працює. І переходимо до останнього системного блоку. І це у нас теж щось з епохи Windows ікс пі, можливо Windows Vista. Така величезна металевого кольору труна. Дивимось на задню панель, блок живлення встановлений, якась відеокарточка і щось схоже на ті ві-тюнер. Судячи з вигляду портів вводу-виводу, у нас теж якийсь чотириста шістдесят другий сокет, триста сімдесятий або чотириста сімдесят восьмий. Передня панель трішки потрощена, назва системнику Forza Peerless System. І так знімаю бокову кришку і заглядаємо всередину. І я вже бачу, що це чотириста сімдесят восьмий сокет, материнка від компанії ASRock з підтримкою процесорів Prescott на вісімсотій шині. Тут, до речі, у нас прикручено два харда вже з SATA підключенням, що дуже добре. І перший це Seagate Barracuda на двісті п'ятдесят гігабайт, сім тисяч двісті обертів. Для бекапів або в якусь бомж-збірку ще може піти. Цікаво, в якому він стані. І другий від Western Digital вже на один терабайт, що дуже круто, шістдесят чотири мегабайти кешу, ви ді Green, хард одинадцятого року. Теж затестимо, подивимось, в якому він стані, і, можливо, піде в якусь вже сучасну збірочку, якщо у нього немає бет-секторів. Що ж, оце от дуже круто, це дуже корисно. І всередині системного блоку ще лежать якісь дві ось таких коробочки. Давайте заглянемо в першу. А тут у нас оперативна пам'ять. Давайте подивимось, я вже бачу одну цікаву планку, прибережу її на останок. Так, перше, що попало в руку, Hynix два гігабайти ді ді ар три. Хм, цікаво. Теж для якихось тестів е, знадобиться. До речі, двохгігових планок у мене немає. Тільки ось ці четвірки, що я купував для сімсот сімдесят п'ятого сокету. Наступна планка теж ді ді ар три і теж на два гігабайта від якоїсь фірми Snoamo. Ніколи таки не чув, але чипи тут Kingston і форм-фактор, як у низькопрофільних Kingstonів. Хм, теж дуже цікаво. Буде пара планок, получається, по два гігабайти.
Непогано, в якійсь збірочку може піде, теж бомжу збірку, сучасну, якщо, звісно, працює. Далі Patriot один гігабайт ді ді ар два. один гігабайт для ді ді ар два, звісно, маловато. Якщо на материнській платі буде чотири слота під ді ді ар два, то якраз можна і чотири гігабайта набити планками по одному. Так, наступна теж ді ді ар два, але вже п'ятсот дванадцять мегабайт від пі к'ю ай. Ну, це вже не так цікаво, у мене таких парочка лежить подібних. Теж хіба використовувати її як тестову, бо комп'ютери з планками по п'ятсот дванадцять мегабайт, ну, навряд чи продаються зараз. Хай лежить, можливо, колись знадобиться, але, звісно, навряд чи. І ось це вже щось цікаво, це HyperX Kingston. Одна планка з набору в чотири гігабайта, тобто це кіт був з двох таких планок, і ця планка на два гігабайта. Жаль, що вона одна, немає комплекту, але виглядала би круто в якомусь теж системному блоку. А тут є пошкоджені доріжки, так що сумніваюсь, що вона робоча, і можна хіба що з неї, певно, зняти радіатор або щось підпаяти, але я тим займатися вже не буду. І ось що цікаво, ен сі пі п'ятсот дванадцять мегабайт, ді ді ар два, і ви дивіться, які чіпи пам'яті. Це такі мікрорадіатори наклеєні чи що, але я такого ніколи не бачив. Золотисті такі, дорого-багато, розпаяні тільки з одної сторони, і такої оперативної пам'яті в такому виконанні я ніколи не бачив. Хто бачив, напишіть в коментарях. Жаль, що тільки одна така планка, якщо б їх було дві чи чотири, в якійсь ретро-збірці це виглядало би прикольно. Ну погодьтеся. Так, і у нас є друга коробочка, а тут ще у нас оперативна пам'ять. Дістаю і показую вам. Перша планка в блістері, це у нас ді ді ар чотири на вісім гігабайт від Goodram. Ось такого я не очікував зустріти. Якщо вона робоча, це дуже добре. Це вже можна пхати в якісь сучасні компи. Наступний блістер ді ді ар три на один гігабайт з частотою тисяча триста тридцять три від Unifosa. Колись була у мене така планочка гігова, і, і, до речі, прикольно тим, що ось такі планки зазвичай заводяться на будь-якій материнській платі з ді ді ар три. Звісно, комп'ютер з таким набором пам'яті по одному гігабайту навряд чи продасиш, але використовувати оперативку як тестову можна спокійно. До речі, тут чипи пам'яті від Elpida. Ще один блістер, два гігабайти, ді ді ар три Hynix. Получається, у нас є пара два по два гігабайта.
однакових планок. Якщо вона працює, це дуже добре, можна поставити в сімсот сімдесят п'ятий сокет або в якийсь ей ем три, якщо він колись у мене з'явиться. Ще одна планка ді ді ар три від Goodram, теж на два гігабайти. Теж дивні якісь чипи пам'яті тут розпаяні. Получається, у нас є вже набір ді ді ар три пам'яті, котрий можна використовувати як тестову, або збирати якісь бомжі збірки. Файно є. І остання планка, теж Goodram ді ді ар два п'ятсот дванадцять мегабайт, частота шістсот шістдесят сім мегагерц. Ну, це вже не так цікаво, але все одно дякую. Ну що ж, давайте викрутимо тепер відеокарту з системного блоку і подивимось, що за графічний адаптер в ньому встановлений. І судячи з оцих маркувань, що тут є, це у нас ей ті Radeon дев'ять шістсот на сто двадцять вісім мегабайт на чипах пам'яті Samsung. У мене є подібна на двісті п'ятдесят шість мегабайт, тому це вже не така цікава, хоча залежить від того, яка пам'ять тут встановлена. Звісно, це буде краще, ніж GeForce чотири ем ікс чотириста сорок, але можливо колись ми їх між собою порівняємо. А материнська плата, встановлена у нас в системному блоці, має маркування пі чотири ай сорок п'ять ді плюс. Я не знаю її характеристик, потім загуглю і подивлюсь, на що вона здатна. Давайте подивимось, яка планка оперативної пам'яті тут встановлена. Samsung п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар, чотиристо частота, таймінги сі ель три. Небагато, але для того часу це було непогано. І саме цікаве, який же процесор. Вангую, що тут стоїть якийсь Celeron або Pentium чотири максимум на два і чотири гігагерци. І що ж за камінчик у нас вс-, був встановлений? Так, це Celeron на два гігагерци. Ось так ніби видно. Дуже сумний камінчик, два гігагерци, сто двадцять вісім мегабайт кеша і чотирисота шина. Навіть в епоху цього системного блоку цей процесор був дуже сумнівним рішенням. Ну і лишився у нас тільки ті ві-тюнер і якийсь блок живлення від ColorSeed на триста тридцять ват. Ну що ж, друзі, ось такі цікаві посилки були прислані мені підписниками. Ретро Технолут, котрий, можливо, колись з'явиться в наступних відео. Ну а мені зараз доведеться шукати всьому цьому десь місце у себе в кімнаті, розкладати все по коробках, і хай це залізо чекає свого часу. Коли у мене буде вільна хвилинка, я все це за кадром потестую, щоб потім можна було сказати вам, чи воно працює і чи варто воно уваги. Ну а підписникам дякую за ці підгони. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайку.
Ось, вона не влазить в кадр. Підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Обов'язково донатьте на Зе Ес У. Ну а з вами був Lycane. І до зустрічі!